Добрий вечір, шановні пані та панове, добрий вечір, шановні е, покупці, добрий вечір, шановні учасники, добрий вечір, е, вся Україна. Здравствуйте, друзі. Сьогодні ми раді вас вітати з особистого е, приводу, а саме підбиття підсумків в акції «Садовий бум», головним призом в якій є оцей сертифікат. Сертифікат на отримання автомобілю «Рено». Цей автомобіль дістанеться сьогодні щасливчику, який купував якийсь товар в епіцентрі на суму понад п'ятсот гривень одним чеком, реєстрував його у відділі інформації і автоматично ставав учасником розіграшу. Саме серед таких учасників сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль відбувся півфінал, в ході якого із загальної кількості зареєстрованих по всіх торгівельних центрах в Україні обрали за допомогою лототрону по п'ять півфіналістів. За моєю спиною знаходиться скриня, в якій, власне, і є анкети учасників з усієї України. Тут е, трішки більше двохсот анкет, ця скриня є опечатаною. За прозорістю проведення сьогоднішнього визначення переможців спостерігає шановна комісія, е, троє з яких, до речі, не є співробітниками епіцентру, і е, черговий начальник відділу, який сьогодні буде нам е, також допомагати. Отже, шановна комісія, я, з вашого дозволу, оце діло знімаю, відкриваю скриню. Віталій, я вас попрошу, давайте ми з вами зараз перекладемо анкети з скриньки до нашого лототрону. Згідно з умовами проведення розіграшу, ні я, ні жодний інший дорослий, скажімо так, не може торкатися нашого лототрону під час визначення безпосередньо переможців. Тому я хочу запросити когось з дітей, можемо, наприклад, оцю, іди до мене, дитинку. Ходи, ходи, ходи сюди, підіймайся, не переживай. Ставай до людей обличчям отуди, скажи, як тебе звуть?
Ем, Софія.
Так, Софієчка, зараз ти нам дуже сильно допоможеш. Причому ти допоможеш зараз не тільки нам, а й тому, хто дуже хоче отримати сьогодні автомобіль від епіцентру. Погодьтеся, друзі, що автомобіль є, ну, сто відсотків омріяний подарунок. І майже кожен українець, який зараз бере участь в цій акції, сподівається на е, перемогу. Звичайно, е, про те, що людина вийшла сьогодні до півфіналу, ми повідомляли по телефону. Тож люди зараз сидять перед екранами або е, десь на природі, можливо. Хтось спостерігає за ходом проведення розіграшу, хтось не спостерігає. Але в будь-якому випадку всі із цих півфіналістів зараз чекають цього, як то кажуть, судьбоносного дзвінка.
Так. Ходи до мене сюди, Люба, будь ласка, ближче до лототрону. Підходь сюди, не бійся. Дивись, зараз я ретельно перемішую е, анкети учасників. Я нагадаю про те, що е, тут анкети учасників з усієї України. З усіх торгівельних центрів «Епіцентр» по п'ять півфіналістів. Зараз е, ти маєш витягнути тільки одну анкетку, віддати її мені, я одразу покажу її на камеру, щоб всі побачили цю анкету. І ми будемо цій людині телефонувати. Ми почуємо її тут просто зараз. І зможемо почути, е, які емоції відчуває людина, яка щойно виграла автомобіль від «Епіцентру». Так, хвилююча мить. Одну, одну, да, дякую тобі. Мені давай. Будь ласка, обережно, я одразу несу її до камери. Несу до камери і, дивіться. Бачите? Я ще навіть сам не бачив того імені. Ага. Анкета учасника на ім'я, здається, Гнат. Я не знаю, з якого міста Гнат. Зараз ми будемо Гнату телефонувати. Вибачте, я маю зараз до, до свого телефону. Будемо чути Гната зараз в колонках. Ви знаєте, я навіть назву майже повний номер телефону е, без останніх двох цифр. нуль дев'яносто вісім, нуль сім, дев'яносто шість, далі йде вісім і дві останні цифри я не скажу трішечки для того, щоб зберегти, як то кажуть, приватність.
Подобається пісня? Натисніть зірочку та
Да?
Алло, добрий день.
Добрий день.
Е, Гнат, це вам телефонують зараз з епіцентру. Пробачте, ви в якому місті знаходитесь?
Ну, я е, за містом живу взагалі-то.
Ну, а область то яка?
Ну, Київська, Білоцерківський район.
Ну, Київська область, то, знаєте, буває по-всякому. Ми ж не знаємо, може ми...
Білоцерк... Білоцерківський район.
Ага, Київська область, Білоцерківський район. А, Гнате, ми вас не відволікаємо своїм е, телефонним дзвінком.
Ні, ні, ні.
Ну, знаєте, свята, там все таке інше.
Ні, не відволікаєте.
Це супер. А скажіть, будь ласка, Гнат, вам сьогодні телефонували о п'ятнадцятій нуль нуль?
Да, телефонували, сказали, що буде наступний розіграш дев'ятнадцять.
А, ну, вибачте, ми вас ще один раз так е, е, трішечки потурбуємо вже безпосередньо перед розіграшем. Е, скажіть, Гнате, ми тут проводимо, скажімо так, попереднє опитування. А о, наскільки часто ви е, купуєте якісь товари в епіцентрі? Ну, наприклад, коли готуєтесь до е, початку садового сезону?
Ну, досить часто відвідуємо. Досить часто купляємо.
Досить часто це, ну, ну не кожний день, да?
Ну, не кожен день, ну десь раз в тиждень.
Один раз на тиждень. Знаєте, Гнате, мені чомусь е, здається, що починаючи з сьогоднішнього дня ви будете це робити кожен день. Тому що ми телефонуємо вам з міста Києва, з нашої центральної сцени.
Ага.
За нашою з вами е, телефонною розмовою зараз спостерігає вся Україна. І ми хочемо привітати вас із перемогою. Ви щойно виграли автомобіль «Рено» від торгівельного центру «EpicentrK».
Дякую, дякую, дуже приємно, дякую.
Гнат, це все? Це все, на що здатна людина, яка тільки що виграла автомобіль?
Ну, емоції перепов... переповнюють дуже. <laughs>
Слухайте, ну хотілося б побільше ваших емоцій. Можливо, коли ви прийдете забирати е, свій автомобіль, ви зможете їх продемонструвати, скажімо так, майже особисто. Отже, друзі, маємо е, переможця, маємо людину, яка щойно виграла автомобіль «Рено». Це абсолютно е, фізична людина. Як ви могли спостерігати, розіграш проведено абсолютно е, прозоро. Е, Пане Гнат, е, буквально за кілька хвилин з вами зв'яжеться е, наш адміністратор і дасть вам е, деталі, як саме ви зможете отримати ваш омріяний автомобіль. Дякуємо вам за те, що ви з нами, і вітаємо вас із цією шаленою перемогою.
Добре, добре, дякую. Дякую, дякую.
Зі святами, до побачення.
Добре. <laughs> Дякую.
Отже, друзі, підбиваючи підсумки, можна сказати, що сьогодні, напередодні першого травня, ми дуже сильно піднесли настрій людині на ім'я Гнат, який живе в Київській області. Ну, а ми зі свого боку можемо що? Ми можемо тільки оголосити про завершення акції «Садовий бум». Ще раз привітати всіх, хто сьогодні був з нами, і подякувати вам, шановні покупці. Залишайтесь з Епіцентром, беріть участь в акціях і вигравайте коштовні дарунки. Всім величезне дякуємо і до побачення!